Ваша автозасмага лягає так, так або так, тоді ви 100% робите це неправильно. По-перше, необхідно проскрабувати шкіру та поголитися за 12 годин до нанесення автозасмаги. Також можна додатково зволожити шкіру. По-друге, не економте на рукавичці. Багато хто купує лише автозасмагу, а про рукавичку забуває. Так от, нанесення руками може призвести до нерівного тону та плям. Наші спеціальні аплікатори рукавички м'які та максимально рівномірно розподіляють автозасмагу. В-третіх, наносьте засіб лише на суху і чисту шкіру. І, звичайно, що обирайте якісний бренд автозасмаги, як, наприклад, самий відомий St.Moriz. В мене у відтінку медіум, підійде для тих, хто хоче натуральний ефект. Ось так виглядає мій колір шкіри до нанесення, а це одразу після. Автозасмага починає проявлятися вже через 4 години після нанесення. В цей час потрібно уникати контакту з водою, а також не використовувати інші засоби по догляду за шкірою до повного прояву відтінку. Вже через 8 годин ви можете змити автозасмагу теплою водою без використання мила або гелю для душу. І в результаті ви отримуєте рівномірний, красивий, шовковистий тон шкіри, який тримається 7-10 днів.